Вітаю! Це програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Щотижня ми розповідаємо про те, як чиновники та депутати зловживають наданою їм владою задля власної вигоди і надаємо розголосу справи про корупційні оборудки. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Звільнення з державної служби зрадників, хабарників та корупціонерів цілком очікувано наштовхується на потужний спротив з боку зазначених осіб. Подекуди це ставить під загрозу весь люстраційний процес, який розпочався з моменту ухвалення закону про очищення влади, що так довго виборювало суспільство. Нині проти закону, схоже, постали українські судді. Вони вирішили піддати під сумнів його відповідність Конституції. Марія Землянська визначила, хто ж саме ініціював суддівський демарш проти очищення влади, та віднайшла суддів-мільйонерів у Верховному суді України, який і ухвалив доленосне рішення оскаржити закон в Конституційному суді.
Ми за те, щоб в процесі люстрації позбутися осіб, які своїми діями дискредитували органи державної влади, в яких вони працювали. Але ми за те, щоб в революційному запалі не постраждали люди, які ніяким чином не були причетні до тих процесів.
Ярослав Романюк з травня 2013 року обраний головою Верховного суду України. До цього 8 років працював там же. Спочатку просто суддею, а потім першим заступником голови. У листопаді цього року він разом з колегами по Феміді зібралися на пленум, щоб вирішити, чи просити Конституційний суд перевірити на відповідність Конституції окремих положень закону про очищення влади.
Це є така димова завіса для того, щоб прикрити справжні їхні наміри, а справжні наміри, судячи з усього, це просто певним чином бойкотувати закон, дискредитувати його, створити йому поганий імідж в суспільстві, для того, щоб, ну, це вже, можливо, десь моя тільки думка і моя версія, Коли дійде справа до перевірки їхніх майнових декларацій, всі вже мають вважати, що цей закон нічого не вартий, тому і немає що перевіряти.
На офіційному сайті Верховного суду є дані про статки 46 суддів. Серед них ми знайшли трьох мільйонерів.
Суддя Микола Балюк за 2013 рік задекларував майже 1 мільйон 230 тисяч гривень доходів. З них заробітна плата понад 393 тисячі, ще майже 15 матеріальної допомоги. Але найбільший дохід у судді від продажу майна – 722 тисячі. Його колега Олександр Прокопенко задекларував майже 2 мільйони 96 тисяч гривень. З них зарплата, матеріальна допомога та продаж майна майже 423,5 тисячі. Решта, а це більше 1,5 мільйони гривень, дісталися судді у спадок.
Сам голова суду теж не пасе задніх. За попередній рік Ярослав Романюк отримав більше 2 мільйонів гривень доходів.
Голова Верховного суду задекларував 2 мільйони 96 тисяч 303 гривні. З них зарплата – це 367 тисяч, матеріальна допомога – майже 15 тисяч. Ще Романюк продав майна аж на 1 мільйон 677 тисяч гривень. Також у користуванні судді три квартири, два гаражі та дві автівки. За останню він віддав майже півмільйона.
Можливо, саме майнової перевірки, яку передбачає закон про очищення влади, найбільше бояться судді.
Ми говоримо про членів корпорацій. У них у всіх є діти, які працюють в судах, їхні чоловіки працюють, якщо не в судах, то в прокуратурі.
Ми отримали у розпорядження документи, що підтверджують, схоже, мова йде про повстання проти закону цілого суддівського корпусу. На ім'я Романюка надійшло щонайменше 14 звернень від суддів різних інстанцій. Хто ж ініціатори цього демаршу проти очищення влади?
Просять перевірити на конституційність закон про люстрацію 12-й позачерговий з'їзд суддів, Рада суддів України, Рада суддів господарських судів, Вищий спеціалізований та Вищий господарський суди, Ірпінський міський та Бориспільський міськрайонні суди, Апеляційний суд Києва, а ще 6 з 10 одіозних районних судів Києва, серед них Оболонський, Подільський, Дніпровський, Дарницький, Солом'янський та Голосіївський.
23 проти 19. Верховний суд підтримав колег і таки піддав сумнівам закон про очищення влади, який палаючими шинами та мітингами під стінами Верховної Ради місяцями виборювали українці.
Стан, в якому перебуває судова система, не говорить про те, що це частина правової держави. Судді заявляли про те, що зазначеним законом може бути порушено їх право на незалежність, але судді не можуть бути незалежні від закону.
Шокований суддівським опором і сам міністр юстиції, на відомство якого покладене забезпечення проведення перевірки чиновників згідно закону про очищення влади.
Зараз рівень довіри до судової системи дуже низький. І у суддів зараз фактично чи не один з останніх шансів, коли вони можуть цивілізовано пройти процес люстрації, очиститись від тих представників судової системи, яким не місце на посадах суддів, і перегорнути цю сторінку Цю ганебну сторінку в історії судової системи, яка мала відношення до винесення неконституційних рішень проти учасників Майдану. На жаль, вони пішли іншим шляхом. Я думаю, що фактично Верховний суд втягнувся в певну політичну гру. І дуже прикро, що це може стати поганим сигналом для всієї судової системи.
Є питання до легітимності ухваленого Верховним судом рішення, адже у голосуванні за доленосне для люстрації подання взяли участь Микола Патлюк, Леонід Фесенко та Валентин Косарєв. Усі троє пенсіонери, а як говорить закон про судоустрій і статус суддів, вони не можуть виконувати свої повноваження зі здійснення правосуддя з наступного дня після досягнення ними 65 років. Але Верховний суд вирішив і це питання. Більшість суддів підтримала рішення про надання пенсіонерам право брати участь у голосуванні. Можливо, питання люстрації дещо вийшло за межі законності і перейшло у політичну площину? Чим це загрожує? Тепер м'яч на полі Конституційного суду України. Якого рішення чекати від нього? Питання риторичне.
Якщо ми будемо зважатимемо на те, що таке Український Конституційний суд, і що це той самий суд, майже в тому самому складі, який колись зробив Януковича імператором і переглядав свої рішення на 180 градусів кілька разів щодо Конституції, і щодо інших питань, то звичайно, що ми можемо очікувати там будь-якого саботажу, будь-яких незаконних дій і так далі.
За часів Віктора Януковича державні закупівлі не один раз ставали предметом журналістських розслідувань через те, що проводились під заздалегідь відомого переможця. Схоже, що одним з таких випадків є ухвалене торік київською владою рішення залучити інвестора для створення в Києві єдиного електронного квитка для пасажирів громадського транспорту. З'ясувалось, що протягом наступних 10 років щоразу, оплачуючи 2 гривні за проїзд в метро, 17 копійок ми будемо платити таємничим інвесторам. Чи є за що? І хто вони, щасливчики, що за цей час зможуть заробити не менше 1 мільярда гривень? Провів розслідування та знає відповіді Олександр Чорновалов.
Сплачуючи за проїзд на пасажирському муніципальному транспорті, кожен киянин отримує паперовий квиток, якщо це наземний транспорт, і жетон, якщо це метро.
Для зручності користування влада Києва вирішила ввести єдиний електронний квиток, але, як з'ясувалося, не на дуже вигідних для громади і, навпаки, не дуже привабливих для окремих підприємців умовах. У 2013 році київська влада оголосила конкурс на пошук інвестора для створення єдиної системи оплати проїзду у наземному та підземному транспорті. Втім, не всі бажаючі могли взяти в ньому участь, кажуть потенційні претенденти.
Был проведен инвестконкурс.
В котором по непонятным причинам не участвовали участники этого рынка, которые представлены в Киеве. То есть это известная фирма Карсистем, сейчас Астек они называются. Это тот же фирма Автор, которая входит в объединение Инком, у которых предлагались фирма Пласис, которая входит в объединение Карбон, у которых есть готовые решения.
Я бы не называла этот конкурс конкурсом. Это было такое мероприятие в стиле того, как проводились все конкурсы в то время. Вот, заранее был известен победитель.
КМДА визнала переможцем конкурсу маловідоме харківське товариство «Альфа Пей Термінал», яке зобов'язалося вкласти в проект понад 113 мільйонів гривень. Але, безумовно, не безповоротно. Після впровадження програми інвестор буде отримувати винагороду у вигляді 8,5% від виручки пасажирського транспорту Києва протягом не менше 10 років. Щоб визначити привабливість зазначеного інвестування для харківської фірми, достатньо помножити вартість квитка на пасажиропотік. Наприклад, за даними київського метрополітена, у 2013-му він перевозив у середньому майже мільйон пасажирів на день. За вартості проїзного квитка в 2 гривні і праві інвестора на отримання 8,5% від вартості поїздки, той зможе заробляти 167 тисяч гривень на день або майже 61 мільйон гривень на рік. Якщо ж квиток коштуватиме 4 гривні, на чому наполягає київський метрополітен, то заробітки Альфа Пей Термінал складатимуть понад 121 мільйон гривень на рік. Тобто лише за перший рік роботи харківська фірма може відбити свої витрати і наступні 9 років заробляти надприбутки. За час дії договору Альфа Пей Термінал може отримати надходжень у сумі майже 600 мільйонів гривень та понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. І це лише від метро, а є ще автобуси, трамваї та тролейбуси.
Главный момент в том, что если мы говорим, что инвестор будет получать эти деньги, то, соответственно, это будет терять метро.
Це питання особливо актуальне зараз, коли, за словами начальника київського метрополітену, підприємство знаходиться у важкому фінансовому становищі.
То на сегодняшний день метрополитен работает ну, убыточен. И катастрофическая нехватка денег приводит к тому, что мы не можем на сегодняшний день обеспечить необходимую парность поездов на линии. Ну, для пассажира будет понятнее, что он дольше стоит на платформе и ждет поезда. Также и по другим службам, которые мы не можем своевременно, эскалаторы мы не можем ремонтировать, мы вынуждены их останавливать, закрывать. Ограничивание скорости. Пассажир это точно видит и замечает, что поезда стали ездить медленнее.
Найкраща ситуація з фінансами і в Київпастрансі, який завідує всім наземним транспортом, говорить його голова, але він готовий працювати з Альфа Пей Термінал.
В кінцевому рахунку це все ж таки кияни заплатять за впровадження даного продукту.
Так хто ж збиратиме мільярди на пасажира громадського транспорту столиці? Учасники ринку стверджують, що за компанією «Альфа Пей Термінал» стоять інтереси мера Харкова Геннадія Кернеса.
Знаю, что именно Кернес лоббировал интересы Альфа-П в Харькове при внедрении их проекта.
Ми вирішили з'ясувати, чи це дійсно так. За даними Єдиного державного реєстра, в 2013 році засновником «Альфа Пей Термінал» був харків'янин Михайло Леонов. Однак вже зараз 100% компанії володіє кіпрський офшор Triandotto Investments Limited. Згідно даних офіційного реєстру Кіпру, її кінцеві власники через Corimpex Investments Limited є два харківських бізнесмена – Карен і Армен Ванецян. Слід зазначити, що свого часу саме Карен Ванецян був одним з небагатьох, кого Геннадій Кернес удостоїв подяки за значний особистий внесок у розвиток вірменської культури в Харкові. Ми звернулися безпосередньо в Альфа Пей Термінал з проханням розповісти, яким чином їм вдалося виграти тендер в Києві і чиї інтереси вони представляють, проте в компанії відмовилися від коментарів. В той же час нам вдалося поспілкуватися з мером Києва Віталієм Кличком і його заступником Ігорем Ніконовим, який безпосередньо займається цим питанням.
В прошлом году компания «Альфа-Пэй» выиграла конкурс на право введения программы единого квитка. Все участники говорят, что этот конкурс был проведен непрозрачно. Хочу уточнить, не подскажете, почему вы, придя к власти, не отменили условия, не пересмотрели, не провели открытый конкурс?
Если бы у нас было большое количество людей, которые... Мы можем сейчас зарубить все, и ничего у нас больше не будет. Ни квитка, ни все остальное. Давайте будем говорить откровенно. В тех условиях, в которых на сегодняшний день находится город Киев и экономика в Украине, мы рады любым инвестициям, которые приходят сегодня на сегодняшний день в Украину. Выкинуть можно полностью всех, кого угодно. Вопрос в другом. Сможем ли мы получить альтернативу? И будет ли эта альтернатива лучше тех предложений, которые у нас есть?
Но компания обязалась за год реализовать этот проект. Прошел год, компания ничего не реализовала. Участники рынка, которые работают на этом рынке, говорят, что они готовы принять участие, если будет проведен открытый конкурс. Я хотел уточнить, к вам говорят, что обращались. Почему вы не рассмотрели это предложение?
Обращались, отсутствует такая информация. Мы готовы рассматривать любые предложения, которые касаются инвестиций.
А вам известно, кто стоит за этой компанией, за компанией «Альфа-П»? Говорят, что там стоял мэр Харькова Геннадий Кернес, сейчас там стоят харьковские предприниматели.
Мне все равно, кто стоит за компанией. Если идут инвестиции, инвестиции прозрачные, инвестиции идут в инфраструктуру города, люди готовы рисковать в этих условиях, то в этом ключе мы не будем искать истории, кто-то там стоит за этими инвестициями.
Наша задача – привлечь инвестиции, чтобы экономика работала, чтобы создавались рабочие места.
Ну, прошел год, и инвестиции в результате не пришли.
А все остальное, все остальное.
То есть год компания, вы уже имеете право разорвать этот договор. Компания не исполнила свои обязательства.
Как вас зовут?
Александр,
Разрываем договор. Дальше что?
проводите новый конкурс. Привлекает.
А на этом конкурсе вдруг людей не будет? Не будет предложений.
Так дело в том, так участники рынка как минимум с двумя компаниями я Астек,
Через сколько мы его реализуем? Какие? Пока дайте мне компанию. Мы отдельно.
Сиплейс.
Давайте я на этот вопрос отвечу, потому что
Да. Игорь Владимирович, пожалуйста, вы курируете этот вопрос.
потом отвечу.
Ну, можете буквально один вопрос?
Могу после этого.
Подскажите, пожалуйста, почему до сих пор не проведен конкурс?
После этого.
Почему на таких невыгодных условиях Киев 8,5% ежегодно каждый пассажир обязан будет?
Молодой человек, кто вам сказал, что 8,5%?
Согласно договору, я читал договор.
Не будет этого.
А сколько будет?
Максимум 4,5, я думаю.
Вы пересмотрели условия.
Конечно.
И инвестор согласился на эти условия.
А, конечно, куда он денется?
Документального підтвердження словам Ігоря Ніконова знайти поки не вдалося. Тим часом харківські бізнесмени, обрані на непрозорому конкурсі ще за часів Януковича, погрожують, що в разі розірвання з ними договору кияни муситимуть повернути їхні нібито вже вкладені 28 мільйонів гривень. Із цієї пастки нова столична влада, схоже, вибиратись не має бажання.
В минулих випусках ми показували, як в Борисполі, попри судову заборону та протести мешканців, зводиться заправка мережі БРСМ-Нафта, яку пов'язують з колишнім міністром уряду Азарова Едуардом Ставицьким. Тоді ні прокуратура, ні виконавча служба не звернули на це увагу. В результаті посеред житлових будинків та продуктових магазинів таки з'явилася нова автозаправка. З'ясувалося, що прокуратура, будучи головним позивачем у справі, раптово змінила свою позицію та перестала з'являтись на засіданнях суду, а зрештою взагалі відкликала апеляційну скаргу. Невже прокуратура, що має захищати інтереси народу, зіграла в піддавки з власниками БРСМ-нафти? Розбиралася Людмила Тягнирядно.
2 місяці тому «Схеми» розповіли про незаконне будівництво автозаправки БРСМ «Нафта» у Борисполі. Тоді, попри судову заборону зводити заправку, представники компанії, яку пов'язують з екс-міністром енергетики та вугільної промисловості Едуардом Ставицьким, будівництво не зупинили. Ми вирішили перевірити, чи з'явилася заправка БРСМ всупереч протестів мешканців та судову заборону. Готова до експлуатації нова АЗС чекала на нас. Прокурор Бориспільської міжрайонної прокуратури Козаченко Вікторія Іванівна звернулася до суду із заявою визнати дозволи на будівництво заправки недійсними. А для того, щоб убезпечитися від зволікання суддів з розглядом справи, заяву прикріпили клопотанням про те, щоб суд дозволив тимчасово призупинити будівництво. Суд клопотання прокурорів задовільнив, проте в БРСМ його рішення проігнорували. Представник компанії Олександр Мельничук виправдовується і стверджує, що призупинили всі роботи на заправці.
Будівництва як такого не могло бути, могли прибирати будівельне обладнання з майданчику, вивозити ті автівки, які там знаходилися. Як такого будівництва не було. Тобто ми дотримались повністю цієї ухвали.
Отже, будівництво, проти якого виступала громада міста, тривало попри заборону суду.
Там мережі, які йдуть по діагоналі через цю земельну ділянку, вони не перенесені, не виконані містобудівні умови по водоканалу, які були видані, не видані взагалі і не отримані технічні умови по тепломережі.
Дом, внизу аптека, дві аптеки, потім амбулаторія. Даже забора не ставили, тому що вже нема даже куди поставити між піротехнікою.
Тож, як, попри всі скарги та заборону суду, БРСМ-нафті вдалося завершити будівництво? Виявляється, допомогли або непрофесійність прокурорів, або ж їх свідоме підігравання мережі АЗС, пов'язаної зі Ставицьким. Так прокурори двічі не з'являлися на судове засідання з розгляду свого ж позову. Крім того, вони відмовилися дати нам коментар і відправили в прокуратуру Київської області. Обласна прес-служба прокоментувала цю справу так.
Перший раз працівник, якому було доручено забезпечити участь у вказаній справі, затримався в іншому судовому процесі. А у другий раз у зв'язку з несвоєчасним отриманням повідомлення суду про час та місце розгляду справи.
Відповідно до українського законодавства, якщо позивач двічі не з'являється на засідання, суд залишає позов без розгляду. Прокурори спробували оскаржити це рішення суду, але згодом відкликали власну апеляцію з незрозумілих причин. В результаті таких дій 10 листопада була скасована і тимчасова заборона на здійснення будівельних робіт. Тобто БРСМ-Нафта отримала всі законні підстави добудувати автозаправку.
Апеляційну скаргу прокуратури на рішення суду першої інстанції довготривалий час не призначала до розгляду, було прийнято рішення про повторне звернення з аналогічним позовом до Бориспільського міськрайонного суду.
Міський голова Борисполя не знав про скасовану апеляційну скаргу та відсутність прокурорів на засіданнях суду. Він здивований і обурений, адже за законом доведеться ініціювати весь процес спочатку. Мер пообіцяв схемам взяти справу під власний контроль та особисто поговорити з прокурором району.
Після нашої з вами розмови я обов'язково запитаю Миколи Миколайовича, чому так вони вчинили, відкликали з апеляційної скарги. Це для мене відкриття сьогодні ви зробили.
Отже, нафтобудівний бізнес Ставицького отримав у Бориспільському районі індульгенцію місцевих суддів і прокурорів. Правди могла б добитися Генеральна прокуратура України. Проте вона сама перебуває у стані резонансного конфлікту з БРСМ-Нафта екс-міністра Ставицького.
Влітку конкуренти запропонували викупити його частку. Була названа сума 50 мільйонів доларів. Але, наскільки я знаю, власники БРСМ відмовились від цієї пропозиції.
Варто згадати, що у жовтні поточного року з понад два десятка заправок БРСМ були закриті. Прокурори порушили десяток кримінальних проваджень. За повідомленнями ЗМІ, такі дії більше схожі на банальне рейдерство, мета якого – підпорядкувати активи колишнього високопосадовця втікача. Журналіст і член громадської ради при ГПУ Володимир Бойко вважає, що не останню роль у цьому конфлікті зіграв заступник генпрокурора Яреми Анатолій Даниленко.
Конкуренти трішки підняли ставки до 70 мільйонів, але на тих умовах, що 14 мільйонів піде відповідальним співробітникам Генеральної прокуратури, а 6 мільйонів виконавцям. Коли Віталій Григорович Ярема узнав, що коїться, він доручив провести перевірку заступнику генпрокурора пану Шокіну, і були принесені вибачення власникам цієї заправки. Ситуація, коли співробітники прокуратури протизаконними методами намагаються привласнити чуже майно, вона є неприпустимою.
Сподіватися на об'єктивне розслідування кримінальних проваджень можна. Та дії прокурорів швидше свідчать про те, що і незаконно збудовані станції, і ті, які порушували протипожежні вимоги або продавали неякісне пальне, скоро отримують нових власників, а не судові вироки.
На сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою, про корупційні оборудки або нечесних політиків, прокурорів чи суддів, пишіть нам листи на електронну адресу, і ми знімемо про це сюжет. Адреса нашої електронної скриньки tv.схеми@gmail.com. З вами була програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось в наступний четвер о 21:50. До зустрічі!